Як заговорити іспанською частина 10? Я люблю подорожувати. Мегуста біахар? Мегуста біахар, читати, лієр, лієр, в'язати, техер, техер, вишивати, бордар, бордар, малювати, дібухар, дібухар. Яке у тебе хобі? Кваль есту пасатьемпо. Ква есту пасатьемпо. Він вона любить ловити рибу. Le gusta pescar. Le gusta pescar. Грати в футбол. Хугар футбол. Хугар футбол. Волейбол, волейбол, теніс, теніс. Кататися на водному мотоциклі. Андар Енмото Акватика. Андар ен Moto Aquatic. And Дякую за лайки і підписку.